Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо говорити про хороші новини. Учора Польща заявила про свою готовність надати Україні танки «Леопард».
Ми прийняли рішення про передачу такої підтримки Україні з боку Польщі.
І ви вже чуєте, чуєте оце виття на московських болотах?
Танк, первое заявление, первое тяжелое вооружение официально отправляется на Украину.
Також учора Велика Британія підтвердила, що вона готова надати Україні свої танки challenger два. І це, друзі, прекрасна новина. Росіяни хотіли би знищити у відповідь і Польщу, і Британію, але якось не виходить.
Должно прилететь по Лондону и Варшаве, коль скоро Великобритания и Польша поставляют танки.
Правильно, Оль.
Не прилетает же.
Вот.
І ви знаєте, друзі, я дуже хотів би, щоби наші союзники нарешті дослухались до прохань росіян.
Танки поставят, танки поставят, все поставят. Самолеты поставят, все поставят.
Підписок на цей канал, як і нашої з вами русофобії, ніколи не буває достатньо. Тому, друзі, візьміть просто зараз та підпишіться. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби випуск набрав якомога більше переглядів. І будемо із вами говорити сьогодні про танки для України, а також про кадрові зміни серед російського військового керівництва. Там теж є дуже цікаві нюанси. Але спочатку давайте послухаємо повну цитату Анджея Дуди щодо танків «Леопард» для України.
Рота танків «Леопард» буде надано в рамках коаліції, бо ви знаєте, що необхідно отримати певні офіційні домовленості, офіційні згоди, але спочатку нам треба побудувати міжнародну коаліцію, і ми прийняли рішення про формування цієї міжнародної коаліції. Перша рота танків «Леопард», яку, я сподіваюся, разом з іншими ротами танків «Леопард» та танків інших типів, дуже сподіваюся, що вона буде надана іншими країнами дуже скоро.
І тут важливо розібратися. Так, Польща хоче нам надати танкову роту леопардів. Я впевнений, рано чи пізно це станеться. Краще, звісно, рано, аніж пізно, тому що, на жаль, наші союзники не встигають за нашими потребами, а точніше, дають нам часто озброєння, яке нам варто було би дати іще кілька місяців тому. Та менше з тим, Польща хоче нам надати ці танки у межах міжнародної коаліції. І тут вирішальне значення має думка Німеччини, а Німеччина поки що нам не поспішає надавати леопарди. Можливо, позиція Сполучених Штатів Америки зможе якось вплинути на Німеччину, але побачимо. Поза сумнівом, друзі, я впевнений, що ми отримаємо ці танки. Питання лише коли саме.
І хотілося би, щоби наші союзники із цими важливими питаннями оборони України не зволікали, тому що від цього залежать наші життя, від цього залежить і безпека Європи та Сполучених Штатів Америки у тому числі. Ну а тим часом сама Скабєєва уже рахує, скільки ж танків приїде до України від Польщі та Британії.
Для понимания, натовская танковая рота – это четырнадцать танков, четырнадцать танков от Польши, четырнадцать танков от Британии. Всего двадцать восемь штук.
Дуже хотілося, аби наступний прогноз російських пропагандистів здійснився якомога швидше.
А Залужный просил как минимум триста, чтобы у них все получилось.
Поставят и триста. Сомнений в этом, в общем-то, нет.
Радощів росіянам, а вже ж такі новини абсолютно не додають. І інший російський пропагандист зробив для себе неймовірне відкриття.
Ну, во-первых, танки это наступательные, это наступательное оружие. Поэтому нас должно насторожить. Значит, их готовят к наступлению.
Та невже не може бути?
Танки «Леопард» ничуть не лучше Т семьдесят два.
Почалася типова російська історія. Вони розповідають, що західна допомога взагалі ні на що не вплине, і ті танки, вони ну не мають ніякого абсолютно значення. Ми із вами це вже чули і про хаймарси, і не тільки, і про інше озброєння також. Але якось методички у них сьогодні не збігаються.
Уже это техника следующего поколения по сравнению с танками советского образца, достаточно устаревшими.
Поки одні розповідають, що західні танки нічим не кращі за старі совєтські, інші кажуть, що ні, все ж таки краще, треті кажуть, що взагалі ситуація серйозна.
Но танк при этом все равно это опасное оружие. И здесь ни в коем случае нельзя его недооценивать.
Крайне опасное, серьезное оружие. Ни в коем случае нельзя недооценивать.
Было бы смешно закрывать на это глаза. Я, наоборот, считаю, что к этому надо относиться очень серьезно. И это несет военную угрозу.
Це усе дуже страшно для росіян, але паніки нет і взагалі не варто впадати у відчай.
Я же не говорю, что это не страшно. Это плохо, то, что они наращивают эти поставки, но не нужно впадать в отчаяние.
Незрозуміло тільки, чому вони усі так перелякалися, чому їм раптом вже стає не смішно. Адже Пєсков казав же, що ну передача танків Україні, західних зразків танків, абсолютно ні на що не вплине.
Принципиально эти поставки ничего на Украине изменить не смогут.
Это никак не влияет, и это вообще никак не повлияет. Это никак не повлияло.
Здається, Скабєєва із Пєсковим, із прес-секретарем Путіна, я нагадаю, не погоджуються у цьому питанні категорично. Скабєєву лякають західні постачання озброєння.
Или
По ощущениям, они все поставляют и поставляют, а мы все успокаиваем себя и успокаиваем, рассуждая на тему того, что ничего страшного, это у них сломается.
Это у них закончится.
Чесно, друзі, я абсолютно не розумію, чому наші союзники, деякі, усе ще зволікають із постачанням Україні серйозних наступальних озброєнь. Вони наче як бояться реакції Росії, але боятись цієї реакції не варто. Вони нічого не зможуть зробити. Вони, в принципі, із цим вже наперед змирилися.
Поставили танки. Самолеты остались. А потом ядерная бомба.
Ну, Ольга, ну, я, я же не говорю, что это...
Все остальное у Зеленского уже есть.
Чекайте, чекайте, друзі, у мене є дуже важливе питання. Що оце із пикою у Скабєєвої, коли вона говорить про постачання танків Україні?
Слава Украине и героям слава!
Заява Польщі про готовність передати Україні танки – це не просто заява про певну кількість танків, які ми можемо від них отримати. Це набагато важливіше. Це чіткий та потужний політичний сигнал нашим іншим союзникам. І вже на наступному тижні відбудеться наступне засідання саміту «Рамштайн». Я дуже сподіваюся, що там ми почуємо новини, гарні новини про танки для України. А ще важлива і цікава подія відбулась учора у Міністерстві війни. Шойгу зняв із посади командувача російськими окупаційними військами на території України Суровікіна і призначив замість нього командувати Герасімова, який і так є е, начальником Генштабу Збройних сил Російської Федерації. Це дуже показова історія. Суровікін нам із вами запам'ятався обстрілами цивільної енергетичної інфраструктури, а ще здачею Херсона.
Предлагается занять оборону по левому берегу реки Днепр. Понимаю, что это очень непростое решение.
Приступайте к отводу войск.
Есть.
Уся ця історія – це типовий приклад палкого кохання жаби та гадюки, тому що, в принципі, не секрет, що на Росії є кілька груп впливу, зокрема у питанні російсько-української війни. Є коаліція Суровікіна, Кадирова та Пригожина, є коаліція Шойгу, Герасімова і ще там кількох генералів. І ось між ними постійно відбуваються протистояння. Буквально місяць тому іще вагнерівці публічно матом обзивали Герасімова на відео.
Начальнику генерального штаба.
Ты и нам нечем воевать, у нас нет снарядов, там парни гибнут за нас.
Да больше.
Щоби підкреслити реальне протистояння між Пригожиним і Герасімовим, Пригожин особисто потім приїхав до цих вагнерівців, які обзивали Герасімова, та люб'язно із ними спілкувався.
У цьому контексті ще цікавішим виглядає повернення російського генерала Лапіна. Його призначили начальником штабу сухопутних військ Російської Федерації. Генерал Лапін відомий тим, що особисто нагороджував свого сина за провальний наступ Росії на півночі України. А ще він, ну, як повідомляють окупанти самі, командував обороною Харківщини та Лиману.
Которые, возможно, будем прорываться здесь, на этом направлении.
Як саме він командував обороною тимчасово окупованої частини Харківщини та Лиману, ми із вами, друзі, прекрасно пам'ятаємо.
Молиться за пацанов надо.
День не очень хороших новостей. Красный Лиман официально сдан.
О!
Після цієї історії і Пригожин, і Кадиров накинулись на генерала Лапіна. Кадиров його навіть публічно обзивав та принижував. І зрештою Лапіна зняли із посади командувача російськими військами «Центр». А зараз його фактично підвищили до посади начальника штабу сухопутних військ Російської Федерації. Це, друзі, дуже і дуже цікаве свідчення внутрішньої боротьби зараз всередині Росії.
Чтобы понять, что идет какая-то борьба, очень напряженная борьба за власть. Да, то есть, конечно, это плохо в результате, ну, плохо для общего дела.
Для нас ці внутрішньоросійські протистояння – це дуже і дуже хороші новини. Нам вони тільки вигідні, і я сподіваюся, вони будуть і далі тривати. Ну а офіційна публічна версія щодо кадрових перестановок трошки інша.
Минобороны сообщили, повышение уровня руководства спецоперацией связано с расширением масштаба задач.
Наша розвідка та й розвідка наших союзників вже неодноразово повідомляли, що росіяни готують велику наступальну операцію. Очевидно, вони хочуть піти ва-банк і, очевидно, вони все ще сподіваються перемогти у цій війні. Але їм це точно не вдасться. Вони зазнають неминучої серйозної поразки. Та, друзі, нам із вами теж легко попереду іще не буде. Буде дуже багато-багато роботи. Тому маємо бути готовими до розвитку будь-якого сценарію подій. Маємо допомагати українській армії, підтримувати її та готовими бути долучитись у будь-який момент також до активної збройної оборони нашої країни. Попереду тяжкі випробування, але нас із вами обов'язково чекає перемога. Тому продовжуємо усі разом на неї сьогодні працювати.